ГУР підкрадається до Шойгу і почав з його заступників. В СІЗО опинився Тимур Іванов, заступник чільника Міннападу Російської Федерації. Офіційно йому закидають отримання хабаря. Натомість окремі представники російської пропаганди стверджують, що справжня причина – це державна зрада, яку в Кремлі хочуть замовчати. Джерела «Української правди» в ГУР кажуть, що Іванова запроторили за ґрати після кібератаки, яку здійснила українська розвідка. Саме після отримання Україною службової документації, яка доводила корупцію Іванова, в Москві вирішили його публічно покарати. Як це вплине на роботу російської військової машини? Про це говорять військові аналітики.
Хай вони з'їдять один одного. Головне, що крадіжки в російській армії вони продовжуються. Національний російський спорт красти один в одного. Так воно заодно і пояснює, чому росіяни при такій буквально шаленій перевазі матеріально-технічних засобах, ну от якось виявились нездатними, слава Богу, досягнути стратегічних проривів. Ну тому що чим більше росі... російські генерали будуть тратити на свої дачі, ну тим менше в них буде танків, буде, тим більш простіше буде стачувати потенціал російської армії на полі бою.
Так звані російські опозиційні ЗМІ ще торік заявляли, що Іванов отримав гроші з оборудок на будівництві в окупованому Маріуполі. Лише впродовж дві тисячі двадцять другого він міг отримати незаконних прибутків на суму близько двохсот мільйонів доларів. А його дружина та діти не стидалися та не відмовилися від публічної розкоші та поїздок до Європи навіть уже після нападу Росії на Україну. Чи збурить арешт Іванова посполитих росіян? Щодо цього мають сумнів політичні експерти.
Для них це не буде демотиватором, тому що вони знають, що для Росії справедливо, якщо ти начальник, значить ти маєш право е, красти. Е, тому ж їх не дивує, що у Путіна там двадцять геленджиков, там якихось там ясних полян, там іншого, вони там, ну як царю положено, там, ну, якщо зам Шойгу, ну йому положено красти, і я був би крав. Тобто якогось дядю Ваню із Рязані це не пройме, тому що він знає, що він би був на місці цього генерала, він би робив так само. А їхня внутрішня корупція, по великому рахунку, ту категорію, яка за війну, не демотивує. Так що, е, от так. І це печально для нас.
Маємо сумний момент від позиції окремих союзників України. Навіть після прозорих натяків зі США щодо очікуваної передачі далекобійних ракет «Атакамс» у Берліні й надалі пручаються з постачанням крилатих ракет «Taurus». Попри заклики голови оборонного комітету Бундестагу і німецьких депутатів, Шольц наполягає, що увага має бути прикута лише до засобів протиповітряної оборони. Говорячи вголос, канцлер навіть зайвий раз не вимовляє назву «Таурус».
Trotzdem nochmal, meine Entscheidung ist sehr klar, was das eine Waffensystem betrifft.
Моє рішення щодо однієї системи озброєнь дуже чітке.
Але також я маю відкрити позицію, що ми й надалі будемо найбільшою підтримкою України в Європі, що ми й надалі разом із Великою Британією будемо країнами, які роблять найбільше. І саме те, що є важливим для оборони. Я вже говорив про три батареї «Петріот», і це те, що необхідно зробити негайно. Маю надію, що й інші країни, які також мають системи «Петріот», тепер переглянуть власні позиції, чи можуть вони обійтися без такої системи П П О, попри всі свої вимоги безпеки. Тому що всі вони разом можуть змінити ситуацію і значно посилити протиповітряну оборону України.
До України нарешті надійде зброя та техніка, щоб втримати оборону. Але на цьому спротив агресору не припиниться. І, можливо, вже за кілька місяців Збройні сили будуть готові й до певних контрнаступальних дій. Принаймні, таку версію не виключають у парламентському комітеті з нацбезпеки та оборони.
Probably we expect that the armed forces will ask the soldiers to hold the line.
Ми очікуємо, що Зе Ес У спрямують на утримання лінії оборони, це по-перше. А по-друге, після того, як вони отримають всі боєприпаси і всю допомогу всередині літа, за цей час, коли солдати будуть в оборонній позиції, вони підготують нову стратегію наступальних операцій. І, можливо, до кінця літа ми побачимо якийсь наступальний рух українських збройних сил.
Offensive movement of the Ukrainian armed forces.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
вісімдесят чотири бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, повідомляє Генеральний штаб. Найбільше окупанти штурмували на Лиманському напрямку, де Зе Ес У відбили вісімнадцять атак. Не вщухають бої і на Новопавлівському відтинку фронту. Там росіяни шістнадцять разів намагалися прорвати оборону наших військ. Безуспішно. Українські армійці зупинили ворожий наступ біля Білогорівки Луганської області та Кліщіївки Донецької. Не вдалося окупантам просунутися біля Очеретиного та Бердичів на Донеччині. Водночас авіація Сил оборони завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу супротивника. У Харкові вже відновили газопостачання у будинках, які розташовані поряд із місцем вибуху ворожої ракети. Росіяни обстріляли місто о пів на першу ночі. Два снаряди протиповітряного комплексу С триста підірвалися у дворі житлового комплексу. Шестеро людей були травмовані. Вибухом пошкодило газове обладнання. Сталося витікання блакитного палива. Тепер газове обладнання потребує ремонту. Усі ж абоненти на тепер підключені до мережі.
Спочатку була така дуже яскрава червона, яскравий червоний спалах, і потім звук вибуху, звук битого скла, дуже сильно шипів газ.
Всі повискакували друг друга, запитувалися, чи всі живі, чи всі цілі.
Евакуювали родини з дітьми з Харківщини. Завершена примусова евакуація у прифронтовому селі Івашки. Дев'ять сімей, у яких виховуються п'ятнадцятеро неповнолітніх, розмістять у межах Харківської області. Також евакуйованим нададуть матеріальну підтримку. Як повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, наразі у низці населених пунктів, що поряд із кордоном, евакуація триває. вісімдесятивосьмирічний чоловік вийшов з окупованої частини Очеретиного, щоб не отримувати громадянство Ерефії. Іван Якович пішки, попри обстріли, дійшов до підконтрольної Україні території. Там його зустріли волонтери. Відео зі зворушливою історією опублікував чільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Вийшов сам з Очеретиного окупованого. Його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От, він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
Та, і сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке, документи забрали. І он, в нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.